Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія Пазлів. Так, у нас заключний день турніру, кривава битва на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, я поки топ-5. Давайте подивимося оборону. Оборона вийшла в А. Несподівано, чудово. Але це трішки запізно, звісно. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати і подивимось, хто нас чекає сьогодні. Так. Джаха. Ну, Джаха неприємний цим своїм сповільненням. Але, напевно, я так і залишусь. Бо чистка мені потрібна, міньйони тут також потрібні. Будемо сподіватися, що буде багато жовтого камінчику. А сподівання були марні. Фіоли, фіоли. Фіолетовий кріс ніяк не вийде зробити. Добре, давайте ось так поки прокинемо. Тепер ось тут. Давайте так. Розкидані всі жовті. Ну, ми зможемо, можливо, фіолети зібрати. Добре, давайте ось таке комбо невеличке. Джаха буде, ну, сповільнення кидав на Бальтика. Ну як же він так боляче пробиває? Ну все, це викуп, скоріш за все. Так, контраст працювала. Давайте трійку в Бальтика. І нам не вистачило. І нам не вистачило, і треба щось шукати. Жовте. Давайте тут по центру пошукаємо. Купа синього. Давайте так. Ну, сині йдуть і все. Зараз вдарить робот ворожий. А нам і одного камінчика не вистачило. Прийдеться викупатись. Не хотілося, але напевно прийдеться. Давайте фіоли прокинемо, ганжулік. Все одно квасіра доб'є. Ах, ну що ж, викупаємось. Можливо, в топ-1. Ого. Три фільтона.
Вбити в них не дуже. Давайте, напевно, ну, фіоли треба залишити. Давайте замість свого фільтона візьмемо, може, ще Дон. Так, так. Поставимо її сюди. Тайрум. Тайрума, напевно, краще взяти мультяшного. Він по жовтим больніше пробиває. Квасіра. І, можливо, взяти Бетті, щоб більше жовтих було. Давайте спробуємо такою командою сходити. Ну що ж, поїхали. Бетті якийсь захист поставить. Давайте ось таке комбо невеличке прикинемо. Угу. Так, мінус один фільтон є. Давайте ще ось так фіоли. І ще ось так. У нас Бальтик Діспел, то добре. Що ж, той фільтон залишився. Напевно, спробуємо добити квасіра. Ну ж ти такий жирненький. Так. Тут прокинемо жовті. Фіолами, можливо, і доб'ємо цього фільтончика. Так, добили. Ну і все, залишилась одна мейв. Тут вже, в принципі, все зрозуміло. Спробуємо зарядити Дон. Поставити собі сов, і вони будуть ману з неї знімати. Вона вже, можливо, і не зарядиться. Давайте так. Ще сов поставимо. Треба знайти фіолів. Давайте ще сови.
Так, <laughs> ману вони з'їдають. Чудово. Ну що ж, спробуємо добити. Ухилилась. Так. Ну, давайте ще бджілок, нехай вони травління накидають. Бджілки наче сильніше б'ють, ніж сови. Хоча не набагато. Так, давайте так, так. Як же вона тримається, ви бачите? Мейв. Так, все. Добре. Наступний бій. О, ось вони. Рудольфи. Тут, звісно, бажано б більше синіх взяти. У мене синіх Йокохайнен. І все. То все таке. Каріл недокачаний, його можуть і стички ті Рудольфи пробити. Давайте все ж таки візьмемо Йокохайнена для камінчику. Він прокачаний. І давайте цього робота візьмемо. Нехай буде. Так. Тут ось так. Треба зробити. Ну що ж, поїхали. Так, є щось по синіх і дуже багато червоних. Добре, треба ті червоні прибирати. Зелений кріс не потрібний, але ну скільки червоного. Давайте ось так жовті прокинемо. Так, синенькі доїхали. Ще фіоли. Давайте спробуємо цього добити. Тут є синій камінчик знизу. Чомусь я так і думав, що він в дон вдарить, але вона чинила супротив. Давайте так, так. Давайте тут обережно прокинемо. Буде в нас трійка жовтих в пустоту і один камінчик. Ой, трійка жовтих в того Рудольфа. І тут один камінчик в пустоту. Ми повинні будемо дозарядитись. Ну, квасір хоча б. Так. Ставимо бджілок. Зарядимо робота нашого.
Дон тут працює чудово, але вже закінчились її сови. Так, добре. Давайте ось так фіоли, там буде трієчка синіх. Угу. Б'ємо в цього і синеньким. Все, закінчився. І тепер обережно прокидаємо, зараз міньйончики доїдять. Чудово. Так, о, Брігвір. Тут повертаємо, напевно. Хоча можемо Дон залишити теоретично. А Тайрума треба повертати. Да, ось так. Хто у мене там був? Фільтон. Був як жовтий. Де той Тайрум дівся? Фільтон був жовтим. Тут ці скляні, їм, в принципі, мана зрізається. Давайте спробуємо такою командою. Так, ну, жовті є. Треба було, напевно, <laughs> брати Фільтона. Ну, добре, прокидаємо. Давайте тут ще прокинемо жовті, якраз у Бальтика непогано йому прилетить. І ось так прокинемо і сині. Може, жовтий ще знизу доїде. Не доїхав. Так, цей вдарить. Тут ми почистимось. Зробимо ось так. Тепер ставимо міньйончиків. Б'ємо роботом. Угу. І нам би зарядити Тайрума. Але поки не заряджається він. Давайте ось так жовті. Угу. Так, Бальтик все ж таки вдарить. І Тайрума вдарив. Ну, ми його і не дозарядили. Так. Травління шалене, тому прикриваємось, знов б'ємо. Прокинемо ось так фіоли.
Добив все ж таки Дон. <clears throat> Добре, давайте так. І ось так. Треба більше міньйонів. Угу, Ганжуліка добили. Так, так, так. Давайте тут підтягнемо жовтий. Ось так. Тепер в центрі прокинемо. Тихенько. Так, спробуємо Валіна добити. А, можна роботом було вдарити, він би добив. Чудово. Так, ну тут спрацювало. Дон, до речі, десь і допомогла, скоріш за все. Так, тут в нас хто? Тут в нас Джолі. В нього можна заряджатись, Бригвір. Ну, поїхали такою командою, в принципі, непогано теж команда виходить. Єдине, що Бригвір тут. Та й Фельтон може. Так, добре, давайте зробимо ось так. Зелений Крісус. Навіщо він мені? Не зрозуміло. Давайте краще зробимо невеличке комбо. Тепер ось так сині з жовтими. І тут дозарядимо квасіра. Так, прокинемо тут синенькі. Так, ще жовті є. Робот дозарядився, це чудово. Єдине, що Джолі встиг вдарити. Ну, чи не вдарити, а ультанути так. Ну, будемо бити, міньйони нам потрібні. Ех, контра прилетіла. Би нам зарядити Дон. Вдарив так неприємно той робот. Бригвіру зарядив ядро. Так. Добре, давайте так прокинемо. Фіолів немає. Це не дуже приємно. І Дон не дозарядилась. Так, ось вони фіолетові. Бо нам бажано зарядити Тайрума. І Тайрум не дозарядився. 25 божевілля, це багато.
Давайте прокидати так, цей вже заряджений. Ну, він Тайрума може і добити мені. Ну так. Так. Ось так. Дон, можливо, може і не варто було вже заряджати, бо вона зараз від'їде, скоріш за все. Ні, бджілка допомогла. Ага, дякую тобі, що ти спрацювала. Але там от заборона була на міньйонів, я так розумію. Так, робот мій від'їжджає. Кого бити? <laughs> Ну, Бальтик може теж сам себе вдарити. Давайте сюди. Ну так. Ось вам і божевілля. Добре, прокидаємо тут. Ось і божевілля спрацювало. І бригвір спрацював. Ну, такий турнір тут вже що поробиш. Вже як є. Давайте так, жовті. І квасір зараз. А, так зараз квасіра доб'є. Ні, не добив. А ну, квасір не спрацював. Добре, спробуємо хоча б цього добити, щоб більше очок було. Не добили. І ось тут жовтий ще пошукаємо. Немає. Так. Ну і маємо дві поразки за сьогодні. Топ-1 ми, звісно, зайшли, але ну, оборона виїхала в А. Рейтинг 2433 місце. Ну, скоріш за все, топ-5 я залишусь. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.